Він став на захист України ще у 2014 році та з початком повномасштабного вторгнення не лишився осторонь. Дубечненська громада зустріне полеглого героя Олександра Янчука. На жаль, серце захисника зупинилося, йому назавжди 41 рік. Траурний кортеж прибуде у вівторок. Воїна відспівають у храмі Сергія Радонезького у селі Залюття. Він став на захист України ще у 2014 році та з початком повномасштабного вторгнення не лишився осторонь. Дубечненська громада зустріне полеглого героя Олександра Янчука. На жаль, серце захисника зупинилося, йому назавжди 41 рік. Траурний кортеж прибуде у вівторок. Воїна відспівають у храмі Сергія Радонезького у селі Залюття. У храмі Благовіщення Пресвятої Богородиці села Раків Ліс Камінь-Каширської громади відспівали померлого захисника Вадима Муца. Воїн помер 29 вересня у лікарні Рівненської області на 49-му році життя. Героя поховали на новому кладовищі села Раків Ліс. Стало відомо про загибель ще одного героя із села Любешів Володимира Губарика. Майстер-сержант 6-го прикордонного волинського загону поліг у бою 16 липня на Харківщині. До цього часу захисник вважався зниклим безвісти. У Луцьку поліцейські зупинили автомобіль ВАЗ, водій якого рухався містом у комендантську годину. Інспектори помітили у водія ознаки наркотичного сп'яніння. Огляд чоловік пройти відмовився. Складаючи адмінматеріали, правоохоронці з'ясували, що порушник вже вдруге за рік сідає за кермо в стані сп'яніння та позбавлений права керування рішенням суду за нетверезу їзду. Його відсторонили від кермування, склали протокол та винесли постанову. Далі водія передали слідчим. Вони відчули себе справжніми зірками: квіти, відзнаки, оплески. До Дня працівників освіти педагогів громади Луцька привітав мер Ігор Поліщук.
Я хочу подякувати вам за вашу надзвичайно важливу працю, працю, яку важко переоцінити, працю, яка надзвичайно потрібна для нашої держави, тому що із найменших років ви допомагаєте ставати особистостями нашим діткам. Ви ділитесь своїми знаннями, ви ділитесь своєю життєвою мудрістю. Ви даєте можливість в майбутньому діткам стати успішними, тому що ті знання та життєва мудрість, все, що вони отримують від вас, воно неодмінно знадобиться їм у житті.
Мер Луцька вручив свідоцтва про премію «Успішний педагог», а також свідоцтва лауреатів іменної премії міського голови та лауреатів стипендії міського голови. Окремо Ігор Поліщук подякував педагогам, які замість викладання тимчасово обрали захист України.
І хочу подякувати тим освітянам, які Проміняли шкільні класи на окопи і сьогодні зі зброєю в руках захищають Україну. Щиро бажаю, щоб вони якомога швидше, живими і здоровими, повернулися додому і до своїх учнів, до своїх вихованців.
Всього відзнаки та премії отримали 80 працівників освіти. Віра Шевчук, телеканал Аверс. Уже хорошою традицією для Волині загалом і для Луцька зокрема є ярмарок ветеранського бізнесу «Я зміг і ти зможеш». Цього разу 35 учасників і учасниць зі всіх куточків України. Є і 5 нових бізнесів. Серед них мама захисника і захисниці Тетяна Чабан із Львівщини.
Я мама двох військових, у мене і син, і дочка служать. 5 років назад я почала вивчати ефірні олійки. Потім з часом я вирішила їх поєднати з воском. Тим більше ефірні олійки з соєвим і бджолиним воском вони дуже гарно співпрацюють. І почала заливати свічки, займаюся свічеварінням. Кашпо заливаю теж сама, оформляю все сама. Ну, я дуже люблю свою справу, мені дуже подобається. В Луцьку це моя перша ярмарка. Я в захваті від того взагалі, бо це нові враження, нові знайомства, це дуже важливо. І в першу чергу допомога нашим хлопцям і дівчаткам, тому що вони у нас самі найкращі, ми вболіваємо за них.
Традиційно на ярмарку як продукція ветеранів, так і рідних полеглих героїв. Дружина загиблого воїна Юлія Оверчук не опустила руки. В пам'ять про коханого заснувала бренд спортивного та кежуал одягу.
Цей бренд став моєю силою йти і рухатися далі. Так як я не могла своєму чоловіку повернути життя фізичне сюди, цим брендом я змогла повернути йому духовне життя. І зараз з кожним таким виїздом, з кожною покупкою люди все більше дізнаються про сам бренд, про мою місію і ціль, і про мого чоловіка.
Жінка переконана, такі ярмарки дуже потрібні.
Перша моя ярмарка, я була така некомунікабельна. І я прийшла, і я була в своєму горі, і така думаю, ну, типу, да, я змогла щось зробити, вийти з цього стану, але я не можу вийти в світ і це чітко, гарно пояснювати. А коли я прийшла на ярмарок презентувати себе і познайомилась зі всіма, в мене такі аж крила виросли, і така думаю, блін, яка в мене є підтримка, це ось ці ветерани. І для мене це дуже круто.
Створює свічки з душею дружина полеглого воїна Наталія Гулакова із міста Володимир. Цією справою жінка займається більше року.
Починалося як хобі, чисто для себе, для подруг. І потрохи переростає Бізнес, напевно, власну справу. Ароматизовані свічки, контейнерні, формові ось такі, автопарфуми, дифузорчики для дому, румспреї для дому, все, що гарно пахне. Я обожнюю гарні запахи, обожнюю, коли вдома затишно, красиво, коли гарно пахне. Це плюс 100 завжди до затишку, до якоїсь такої комфортної обстановки. І тому все, що гарно пахне, все <laughs> для дому, що створює таку якусь класну атмосферу.
Завітав на ярмарок ветеранського бізнесу і мер Луцька Ігор Поліщук.
Це вже візитівка нашого міста, і це дев'ятий ярмарок, безпосередньо в Луцьку сьомий, два ми проводили за межами Луцька. Є спортивні заходи, є в нас тут працює Луцький молодіжний центр, багато різних локацій, бачимо, що багато людей є. Нова локація, тут в цій локації ми ще не проводили. Запит на те, щоб такі ярмарки проводити, підтверджує те, що він дійсно потрібний, те, що дійсно він має попит. І він має собі чотири функції. Перше – це можливість підтримати ветеранів, тих ветеранів, які започаткували власний бізнес. Друге – можливість прикладом тих ветеранів, які започаткували бізнес, змотивувати інших ветеранів, показати їм, що після того, як завершується військова служба, є такий варіант свого подальшого життя. Третє – це дати можливість людям не тільки придбати товари, а ще й поспілкуватися з ветеранами, поговорити з ними, підтримати їх. І четверте – це можливість ветеранам поспілкуватися між собою.
Цього разу ярмарок був ще й з насиченою та різноманітною концертною програмою, бо ж був приурочений Дню захисників і захисниць України. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Підпалив будинок разом зі своєю знайомою. Така подія мала місце 17 листопада минулого року. Тепер 63-річний волинянин сяде до в'язниці за умисне вбивство та підпал.
Чоловік підпалив речі у веранді житлового будинку, де мешкала його 53-річна знайома, з якою в нього був конфлікт. Знаючи, що потерпіла перебуває в оселі, зловмисник, який дочекався, поки вогонь розгориться, не надав їй допомоги, не викликав медиків та пожежну службу і покинув місце події. Жінка померла від отруєння чадним газом. Згідно із вироком суду, обвинувачений, який перебуває під вартою, 11 років відбуватиме покарання за ґратами.
Театральний майдан не смітник. Мер Луцька взявся за нічний безлад біля фонтану. Ігор Поліщук зазначив, що отримує багато звернень від місцевих жителів щодо порушень громадського порядку. Бо ж останнім часом театральний майдан перетворюється на нічний клуб просто неба з алкоголем, гучними тусовками і купами сміття.
Наші двірники, прибиральники, вони просто по 10, по 12, по 15 мішків пляшок, стаканчиків, іншого сміття виносять з цього амфітеатру.
Я би просив і муніципальну варту, і поліцію навести порядок з цим питанням, тому що так не може бути. Люди, які проживають в будинках поруч, просто не можуть там нормально проживати у зв'язку з тим шумом і у зв'язку з тим всім, що там відбувається. Ми не говоримо, що молодь не має права відпочивати, будь ласка, молодь хай відпочиває, але коли це відбувається в такому форматі, який заважає сотням, а то й тисячам інших жителів і залишають після себе такий безпорядок, це неправильно.